В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Мова вільних і незламних. Наша країна відзначає День української писемності та мови. Це свято – нагода вшанувати пам'ять тих, хто творив і розвивав українську мову. І подякувати тим, хто сьогодні її береже та захищає. Захищає її на фронті зі зброєю в руках або у класах із указкою. Українська мова – мова наших предків, мова нашої культури, мова нашої історії та мова нашого майбутнього. Українська мова пройшла через багато випробувань. Її забороняли, за неї переслідували, але вона завжди виживала. І сьогодні вона звучить не тільки в кожному куточку України, а й по всьому світі. Українська мова – це наша сила, вона дає нам відчуття єдності і самобутності. Від усієї редакції Ukraine World News хочемо привітати з цим днем та закликати всіх українців берегти та розвивати нашу мову. Нехай вона завжди звучить красиво та вільно. На жаль, на 10-му році війни проти Росії не всі з цим погоджуються, за що й отримують покарання. Таксиста, який відмовився обслуговувати пасажирок українською, можуть притягти до адміністративної відповідальності. Інцидент стався напередодні на столичному Подолі. Дві жінки викликали таксі, але водій відмовився розмовляти з ними державною мовою, а потім зовсім висадив із машини. За відео зі сваркою, яке розлетілося соцмережами, поліція встановила особу таксиста. На 39-річного кияна склали протокол, далі діло за судом. Правоохоронці також передали справу на розгляд мовному омбудсмену через порушення статті 30 Закону України про державну мову. Тільки-но столична влада відзвітувала про повну готовність до опалювального сезону, це вирішили перевірити. І не хтось, а детективи з Держбюро розслідувань із обшуками прийшли до адмінбудівель столичних теплоенергоцентралей. Привід розслідування в кримінальному провадженні. Підозрюють, що комунальники зловживали службовими повноваженнями під час ремонту обладнання ТЕЦ. Перевіряють інформацію про привласнення грошей, виділених на роботи. Та й сам ремонт, відповідно до угод, фактично не виконали. Водночас київська влада висловила занепокоєння через обшуки. Мовляв, вони загрожують виробленню електроенергії і тепла. Кожен десятий киянин не сплачував за світло понад 3 місяці. Станом на 1 жовтня жителі столиці заборгували за електроенергію понад 875 мільйонів гривень. Найбільший борг накопичили великі домоволодіння. Енергетики наголошують, у тарифі на електроенергію закладені і ремонт, і утримання мереж. Тому через несплату енергосистема недоотримує мільярди на відновлення після ворожих ударів.
Усе найкраще дітям у Подільському районі вирішили провести генеральний ремонт басейну в гімназії «Либідь». Вартість робіт майже 58 мільйонів гривень. За кругленьку суму підрядник повинен оновити інженерні мережі, відремонтувати сам басейн, пов'язані приміщення та облаштувати територію навколо. На роботи закладають більш як 2 роки. Із комфортом школярі зможуть поплавати вже після 12 грудня 2025 року. Пріоритетом столичного бюджету має бути допомога військовим. Про це ексклюзивно в ефірі Ukraine World News заявив голова постійної комісії Київради з питань бюджету Андрій Вітренко. До того ж, на його думку, необхідно створити прозорий механізм оцінювання, наскільки ефективно чиновники витрачають бюджетні кошти.
На відміну від районних у місті Києві державних адміністрацій, які звернули свою основну увагу на облаштування укриттів та облаштування безбар'єрного простору в місті Києві. Тому впевнений, що протягом подальшої роботи комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, депутати Київської міської ради внесуть відповідні зміни до бюджетних запитів головних розпорядників і за пріоритет візьмуть допомогу армії, допомогу сім'ям наших військових, соціальні виплати та виплати заробітної плати.
У киян запитають про розвиток міста та євроінтеграцію. Київська міська влада хоче витратити 615 тисяч гривень на соціологічне опитування. Підрядник має провести інтерв'ю щонайменше 2 тисяч жителів міста. Це вже третє опитування, яке Київрада планує влаштувати цього року. Раніше в червні та липні запитували про оцінку діяльності міської влади та про стан інфраструктури. Тоді витратили 798 тисяч гривень. Сподіваємося, насамперед киянам поставлять запитання, чи схвалюють вони витрачати бюджетні кошти під час війни на таку соціологію. Хоча відповідь на це ми знаємо і без сотень тисяч гривень. Так само було б непогано запитати в киян, як вони ставляться до знищення багатовікової історії рідного міста. У Делегатському провулку, що на Татарці, парканом огородили будівлю 1906 року. Це остання історична споруда, що збереглася в цій місцині. Раніше житловий будинок фон Рота під номером 4 та Купчині Островідової під номером 6 було рекомендовано внести в перелік пам'яток Києва як особливо історичні об'єкти. Проте столична влада такого рішення не ухвалила. Як зазначив заступник директорки Департаменту охорони культурної спадщини Дмитро Перов, через зволікання Київської міської ради будинок може бути знищений уже сьогодні.
А от споруді на багатостраждальному Подолі пощастило менше. Вона вже давно була огороджена парканом, і от сьогодні її почали нищити. Мова про 122-річний будинок на вулиці Турівській. Він відомий як лісопильня міщанина Сніжка. Є зразком традиційної забудови столичного Подолу кінця 19-го, початку 20-го століття. За київською традицією, забудовник не має дозволів і погоджень від профільного відомства. Контрольна картка на паркан прострочена, а проєкт взагалі відсутній. У 2021 році будинок потрапив до переліку будівель, яким може загрожувати знищення або пошкодження. Відтоді охоронного статусу будинок так і не отримав. А от демонтаж залишків радянських пам'ятників кияни підтримують. Хоч і трапляється це не так часто, як руйнування історичних будівель. На Нивках демонтували пам'ятник Михайлу Крипоносу. Він був одним із організаторів диверсійних більшовицьких загонів на Чернігівщині та учасником бойових дій проти армії Української Народної Республіки. Стояв монумент на вулиці, названій теж на його честь. Тепер же вона носить ім'я генерала Хорунжого армії УНР Всеволода Петріва. Знесли в Києві і пам'ятник російському поетові Олександру Пушкіну. Щоправда, поки що не той, що на Берестейському проспекті. Погруддя демонтували на території гімназії номер 153. Цей Пушкін був одним із 69 об'єктів, які мають зникнути з публічного простору Києва в межах дерусифікації. Навчальний заклад до 2020 року був чи не останнім в українській столиці з російською мовою навчання. До речі, він і досі носить ім'я російського поета і поки цього не позбувся. В останні вихідні жовтня Україна переходить на так званий зимовий час. Точніше, скасовує дію літнього. Саме він для нас тимчасовий. Отже, цієї неділі, 29 жовтня о 4 ранку, годинникову стрілку потрібно перевести на годину назад. Сучасна техніка, комп'ютери і смартфони змінять час автоматично, а от старіші кнопкові телефони чи механічні годинники не забудьте перевести вручну. А поспати післязавтра зможемо на годину довше. Закінчується не лише літній час, але й сезон збирання гарбузів із зелених українських ланів. Тож не пропустіть цими вихідними фінальний гарбузовий вікенд в Київському зоопарку. Хрумкотіти стиглими жовтогарячими плодами будуть 22 мешканці копитного ряду. Смаколики отримають бізони, зубри, коні, верблюди та олені. Показові годування розпочнуться опівдні. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!